Ось ми прийшли, де самі голодні котики. Ось тут наша тройка їсть. Дві кошечки і чи то котик, ми ж не знаємо, вони дикі, і котенятко чорне. Но багатьох немає котиків. Ось тут бабушка вішала об'яву, що потравили. Ну, немає. Було дві пушисті кошечки, немає їх вже кілька днів. Тут у нас троє. Рижик чорний і сіренька наша. Сіра туди не ходить до них, то вона жива. І рижик теж туди не ходить, і чорненькі туди не ходять, то вони живі. А всі, хто в той двір там живе, то там немає їх живих. Отакі в нас люди живуть. Зараз підемо на нижнє дерево, де велике. Там кошечка пішла, кошенят, може, вони вже й прийшли. Вона там сиділа і звала їх.